Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Столичні події в центрі уваги. Голова Донецької облдержадміністрації на прес-конференції прокоментував ситуацію в Києві. У зв'язку із політичною ситуацією в країні депутати Донецької облради скликали позачергову сесію. Відзначили ювілей Донецькій шахті Абакумова 70 років. Більш ніж впевнено, донецький «Металург» розгромив полтавську «Ворсклу» з рахунком 4-1. Голови парламентських фракцій провели засідання погоджувальної ради. Голова парламенту Володимир Рибак зазначив, цитую, «Питання запровадження надзвичайного стану на сьогодні не розглядалося на жодному рівні. Головне – забезпечити роботу в адміністративних будівлях». Кінець цитати. Рибак також запевнив, що готовий взяти на себе відповідальність щодо налагодження діалогу між усіма сторонами конфлікту. Окрім того, голова Верховної Ради закликав мітингувальників на Майдані не захоплювати адміністративні будівлі та дати держслужбовцям виконувати свою роботу. Попри те, що угода про асоціацію України з ЄС так і не була підписана, Вільнюський саміт показав, що інтеграційний вектор держави залишається європейським. На цьому наголошує уряд країни. Водночас урядовці зазначають, підписувати угоду необхідно лише після проведення розпочатих реформ, а також досягнення чіткої домовленості по всіх відкритих питаннях з Європою та Росією з урахуванням національних економічних інтересів України.
Вы можете у меня спросить, а почему, если такая ситуация, власть не била в набат месяц назад и не говорила, что есть такие проблемы? Так вот я отвечу. Все это время, все эти месяцы шли напряженные переговоры. И именно с этим связаны визиты и президента, и членов правительства, и в Европу, и в Россию. Да, переговоры до конца не закончены, но я уверен, что они будут закончены, и мы подпишем ассоциацию как можно быстрее.
Сегодняшняя ситуация, когда у нас очень напряженная обстановка с экономикой, она потребовала принятия такого решения. На самом деле никакой остановки нет, переговоры у нас продолжаются и будут продолжиться по ассоциации, это и подтвердили европейские лидеры. Единственное, конечно, мы должны очень тщательно подготовить и защитить свою экономику. Потому что когда люди оказываются без работы и без зарплаты, это, конечно, самое страшное, что может быть.
Хотелось, конечно, подписать соглашение и проснуться утром, и тут манна небесная упала. Но так же не бывает. А Подписанное соглашение сегодня – это результаты через 15-20 лет. А экономические проблемы сейчас. Мы сейчас должны защитить каждое рабочее место, каждую заработную плату, каждую пенсию и каждое социальное пособие. И поэтому наша задача сейчас обеспечить людям социальную стабильность.
Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький прокоментував на прес-конференції події, що відбуваються у Києві. Зокрема, очільник регіону сказав, що розгін мирного мітингу бійцями «Беркуту» вночі з п'ятниці на суботу – це пряме порушення Конституції. Також він висловив подяку мешканцям Донеччини за спокій та розуміння ситуації.
Традиційна прес-конференція голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького почалася з обговорення подій, що відбуваються у Києві.
То, что произошло с пятницы на субботу в Киеве, это прямое нарушение закона и Конституции Украины. И позиция президента о том, что виновные должны быть наказаны, это однозначно. Люди имеют право на мирное волеизъявление. И это европейское правило, это общечеловеческая ценность. И я верю, что виновные будут и должны быть наказаны. И я еще раз тоже готов сказать и повторить, что Донбасс сегодня спокоен, Донбасс сегодня работает, нет потрясений, нет забастовок. Все-таки страну нужно удержать. Нельзя ни в коем случае допустить раскола Украины. Нельзя ослабить страну ни для кого.
Задля попередження провокацій в області посилено охорону державних установ. Андрій Шишацький підкреслив, що відмова президента України від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом не означає припинення євроінтеграційних процесів. Таке рішення було прийнято виключно через економічну ситуацію, що склалася на цей час в Україні.
Сегодня, я думаю, вы все знаете, не стоит скрывать, есть достаточно серьезные кризисные явления в экономике державы и, в частности, Донецкой области. Около 7% ожидается спад объемов реализованной продукции по итогам 11 месяцев. И если в угольной промышленности есть небольшой рост, среднесуточная добыча возросла там с 99 100 тысяч до 108 тысяч в сутки, то машиностроение, особо чувствительное, в том числе и с Российской Федерации, падение 21%. Металлургия падение 7% к прошлому периоду прошлого года. Коксохимия 8%. Это Ориентировочно недополучение по итогам года реализованной продукции против прошлого года около 15-17 миллиардов гривен.
Погіршення ситуації могло би призвести до великих економічних втрат, а це невід'ємно відіб'ється на соціальній сфері. Вікторія Шевкунова, Павло Павлов, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Також у своєму недільному зверненні до мешканців Донеччини голова облдержадміністрації Андрій Шишацький зазначив, що, цитую, «ми повинні зупинитися, розібратися, зробити висновки і спокійно рухатися далі, безумовно, в сторону євроінтеграції. Але в Європу треба входити впевненим твердим кроком, а не ломитися на революційному коні». Кінець цитати. Очільник Донеччини наголосив, що поважає вибір кожного і буде його захищати. А багатонаціональний Донбас завжди був прикладом толерантності, витримки і здорового глузду. Тож губернатор закликав донечан не піддаватися на провокації. Політична ситуація в Україні залишається складною у зв'язку з останніми подіями, які мали місце в Києві. Депутати Донецької облради скликали позачергову сесію.
На позачерговій сесії Донецької облради були присутні 120 народних депутатів. Вони висловили стурбованість подіям в Україні, які ставлять під загрозу життєдіяльність держави і її основних інститутів.
Никто не собирался отменять давно принятый и реализуемый курс на евроинтеграцию. Все реформы в нашей стране, которые постепенно внедряются, разработаны с учетом европейских норм. Те, кто утверждают, что Украина сошла с европейского курса, фактически говорят о перечеркивании многих лет трудной и напряженной работы по изменению социально-экономического облика нашей страны.
Наразі дане питання отримало широке коло обговорень, і кожен з присутніх депутатів мав змогу висловити своє ставлення до ситуації, яка склалася в Україні. Були присутні на сесії і народні обранці.
Мы шли, и мы не отказываемся, и президент, и правительство, большинство в парламенте, от европейского курса, от евроинтеграции. Да, нам действительно нужны европейские ценности. Да, действительно, нам нужна Европа как стратегический долгосрочный партнер. Но нам нужны эти отношения на выгодных для Украины условиях. С другой стороны, конечно, нам очень важно не потерять стратегического партнера на Востоке. Украине нужны энергоносители по справедливым ценам и рынки сбыта нашей продукции в страны Таможенного союза. Поэтому наше правительство и наш президент настаивает на том, что интеграция в Европу должна происходить в рамках трехстороннего диалога.
Страны Таможенного союза, ЕС, Украина.
Втім, по завершенню виступів сесія закрита так і не була. Таке рішення голова Донецької облради Андрій Федорук пояснив таким чином.
Незакрытие сессии Донецкого областного совета означает то, что мы будем постоянно следить за ситуацией, которая сегодня в Киеве, которая сегодня происходит в стране, и для мобильного реагирования на те замечания или те поступки, или те происшествия, которые будут происходить в стране.
За підсумком обговорень депутати обласної ради прийняли звернення до президента України, а голова облради Андрій Федорук звернувся до очільників всіх облрад держави із закликом підтримати мир і порядок у регіонах. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
На позачерговій сесії зібралися і депутати Донецької міської ради. Вони прийняли звернення до жителів України, президента та уряду. Депутати міськради висловили підтримку курсу президента, спрямованому на стабілізацію зовнішньополітичної обстановки, економічної ситуації та об'єктивного розгляду обставин інциденту, що стався в ніч проти суботу у Києві. Крім цього, депутати вважають за необхідне не допускати блокування та дестабілізації роботи органів державної влади, а також участі посадових осіб інших держав в акціях та мітингах, що проходять на території України.
Отсрочка подписания соглашения об ассоциации с ЕС связана с тем, что предусмотренные его внешним вариантом условия приведут к резко негативным последствиям для отечественной экономики. Это вызывает глубокое разочарование в украинском обществе и станет причиной роста скептических настроений по отношению к ЕС. Оппоненты, спекулируя на теме безоговорочной интеграции, лишь вредят поступательному движению Украины в Европу. Предостерегаю от забастовок, к которым призывают лидеры политической оппозиционных сил. В Донецке дан старт отопительному сезону. Все предприятия жизнеобеспечения города должны работать в штатном режиме. Подача воды, тепла, работа общественного транспорта, больниц, школ не должна прекращаться. То, к чему стремятся политические авантюристы, в Донецке не пройдет.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул поставив завдання головам облдержадміністрації, міським головам та керівникам комунальних підприємств забезпечити стабільне функціонування систем життєзабезпечення. Зокрема, керівники мають взяти питання під особистий контроль та перевести роботу підприємств на цілодобове чергування. А при виникненні будь-яких аварійних ситуацій оперативно повідомляти в центральну диспетчерську Мінрегіону для надання необхідної допомоги.
Близько 5 тисяч людей в селищі Оленівка Волноваського району залишилися без водопостачання через аварію. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Прорив на магістральному водопроводі стався 1 грудня о 15 годині, внаслідок чого без централізованого водопостачання тимчасово залишилася третина мешканців населеного пункту. Відновити водогін комунальне підприємство «Вода Донбасу» обіцяє через 2 дні, адже саме стільки триватимуть аварійно-відновлювальні роботи. Наразі рятувальники організували підвіз води для потреб населення. У неділю близько опівночі в Червоногвардійському районі Макіївки сталося ДТП, в якій загинули двоє людей. Про це повідомляє прес-служба обласного управління ДАІ. 28-річний водій позашляховика, рухаючись з Донецька в Макіївку, не обрав безпечну швидкість руху та не впорався з керуванням, внаслідок чого зіткнувся з легковиком. Внаслідок ДТП пасажири легковика, 21-річний співробітник міліції та 80-річна жінка загинули на місці події. Водії двох автівок отримали тілесні ушкодження. Крім того, після зіткнення позашляховик продовжив рух та зіткнувся вже з іншою автівкою. За попередніми даними, водій-правопорушник був на підпитку та скористався машиною друга без його дозволу. Загалом за минулі вихідні в Донецькій області сталася 31 дорожньо-транспортна пригода, в яких дві особи загинули та 38 травмувалися. Боротьба за здоровий спосіб життя триває. Працівники Калінінського райвідділу міліції Донецька вийшли в рейд, аби виявити неповнолітніх курців та тих, хто продає їм алкогольні та тютюнові вироби.
Без попередження і домовленостей співробітники кримінальної міліції Калінінського райвідділу у справах дітей завітали до 12-ї школи, аби не лише поговорити про шкідливість паління, а й водночас перевірити, чи є в школі ті, кому не шкода свого здоров'я. Як в самій школі, так і на пришкільній території правопорушників знайти не вдалося.
Я считаю, что курение – это излишняя трата денег, так как курение вредит здоровью, и нужно еще поэтому постоянно тратить <laughs> деньги на сигареты. <laughs> Вот. Ну и вообще это вредит здоровью очень сильно, потому что курение вызывает рак и заболевания сосудистой системы.
Вот сейчас запретили на остановках курить. Да, рядом стоят. Я прошу, чтобы они отошли, они отходят, все нормально.
Співробітники міліції розповідали учням про наслідки паління у такому віці. Проте і вчителі, і директор школи запевняють, їхні школярі фактично не палять. Адже, по-перше, ведеться серйозна профілактична робота, а по-друге, курити зараз серед молоді просто не модно.
Немає у нас таких дітей, які б палили. Але для того, щоб не було таких дітей, потрібно проводити певну роботу. І ми проводимо і профілактичні бесіди, і залучаємо до цієї роботи і службу у справах дітей, тобто нашу міліцію, яка постійно приходить і проводить також бесіду із дітьми, із класними керівниками, і допомагає у роботі організації роботи проти паління.
Якщо серед школярів і не вдалося знайти правопорушників, чимало їх виявилось біля одного з донецьких вишів. Студенти не дотримуються закону про заборону паління в громадських місцях і курять.